Уявіть собі місце, де горизонти губляться в безкраїй блакиті, де сонце віддзеркалюється в кришталево чистій воді, а легенди оживають на кожному кроці. І це дивовижне місце – Греція, країна, де море – це не просто вода, а справжній головний герой. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому саме Греція вважається однією з найпрекрасніших морських локацій у світі. Ми пройдемося від унікального розташування країни до захопливих морських пригод, побачимо рожевий пісок і міфи, які народилися з хвиль, а також розкриємо секрети ідеального відпочинку. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Греція – це унікальний географічний вузол, що поєднує Європу, Азію та Африку. Її територія розташована на перетині трьох морів – Егейського, Іонічного та Середземного. Це перехрестя стало не лише стратегічно важливим у давнину, а й подарувало країні неповторну природну картину – глибокі затоки, скелясті узбережжя, м'які бухти і лагуни, кожна з яких має свій настрій, колір і характер. І якщо ви думаєте, що Греція – це лише Афіни, то вас чекає сюрприз. Країна має понад 6 тисяч островів та острівців. Так, ви не помилилися – 6 тисяч. І хоча тільки близько 200 з них населені, кожен з них як окрема маленька планета з власною історією, архітектурою, традиціями та морем, блакитним, прозорим, неповторним. А знаєте, чому вода тут така чиста? Все завдяки унікальній природній циркуляції морських течій. Завдяки цьому солона вода постійно оновлюється, не застоюється і зберігає свою прозорість. У прибережних водах рідко буває мул чи бруд, який зазвичай можна зустріти в інших частинах Середземного басейну. Цей природний механізм очищення – справжній подарунок для тих, хто цінує чистоту, екологічність і незабутні пейзажі. Коли ви стоїте на якомусь крихітному острові десь серед Егейського моря і довкола вас немає нічого, крім хвиль, гір і неба, відчувається щось первісне. Саме в такі моменти розумієш, чому греки вірили, що моря населені богами. Це місце справді схоже на житло древніх сил, і його географія створює цей ефект без будь-якої магії. Лише природа, сонце і море. Грецькі узбережжя – це не просто місця для засмаги, це шедеври природи, які можна порівняти з картинами імпресіоністів, м'які переходи кольорів, текстур і світла. У кожному пляжу свій характер, своя історія і своє обличчя, що запам'ятовується назавжди. Почнемо з пляжу Елафонісі на острові Крит. Це місце ніби зійшло з обкладинки туристичного журналу. Рожевий пісок, що переливається на сонці, бірюзові лагуни, які нагадують тропіки, і відчуття, що ти в іншій реальності. Цей пісок справді рожевий завдяки крихітним мушлям, роздрібленим до пилу, що змішується з білим кварцем. Коли йдеш по ньому, здається, ніби ступаєш на коралову мрію. А тепер Навайо на острові Закінф. Це вже справжній блокбастер серед пляжів. Величезні білі скелі обрамляють бухту, де серед білого піску лежить затонулий корабель, ніби кадр із пригодницького фільму. Цей пляж неможливо досягти пішки, лише човном. І коли ви підпливаєте до нього, враження, що потрапили у фільм про піратів, стає цілком реальним.
Наступна зупинка Порто Кацікі на острові Левкада. Назва перекладається як Порт Кіз. І хто зна, можливо, саме кози першими відкрили це диво для людей. Біло-блакитні контрасти тут неймовірні. Білий скелястий обрив ніби падає в ідеально прозору воду, що змінює відтінки від небесного до глибокого лазурного. Підніматися і спускатися до пляжу – справжня пригода, але винагородою стає одне з наймальовничіших місць у вашому житті. І нарешті острови Мілос. Тут усе схоже на іншу планету. Це сюрреалістичні пейзажі, створені вулканічною активністю. Саракініко – білий, ніби мармуровий пляж, схожий на місячну поверхню, а колір моря неймовірно насичений, контрастний, немов накладений фільтр. Але це не фільтр, це сама Греція. Ці пляжі – це не просто місця для відпочинку, це портали у світ краси, де кожна хвиля має новий пейзаж. Тут можна знайти свою тишу або відчути себе частинкою стихії. І найголовніше, у Греції немає найкращого пляжу, бо кожен із них найкращий по-своєму, і вам залишається лише знайти той, що відгукнеться саме вам. З першого погляду на грецьке море виникає відчуття, ніби воно нереальне. Вона така прозора, що човен здається завислим у повітрі. І це не випадковість, а результат унікальних умов, які роблять Грецію лідером за чистотою та прозорістю морських вод у всієї Європі. Почнемо з того, що в більшості прибережних регіонів країни практично відсутнє важке промислове виробництво. Тобто немає заводів, фабрик чи нафтопереробних комплексів, які могли б скидати відходи у воду. Це дозволяє морю залишатися неймовірно чистим не лише візуально, а й хімічно. Екологічна відповідальність тут не просто мода, а культурний код. Греки знають ціну своїм водам і вміють їх берегти. Недарма понад 500 пляжів Греції щороку отримують відзнаку блакитного прапора ЄС. Це один із найвищих стандартів екологічної якості у світі, і він видається тільки тим локаціям, де вода абсолютно безпечна, а умови ідеально підходять для купання. Уявіть собі, кожен десятий сертифікований пляж Європи в Греції. І це не просто статистика, а доказ того, що тут дбають про кожен клаптик узбережжя. І ще одна неймовірна річ: у деяких місцях прозорість води досягає 30 метрів. Саме тому Греція – рай для снорклінгу та дайвінгу. Ви можете пірнути біля берега і побачити не лише пісок, а й морські зірки, восьминогів, рифи та іноді навіть древні уламки підводної архітектури. А ще вода тут неймовірно м'яка і приємна на дотик. Це той тип моря, в якому можна плавати годинами без відчуття стомлення або пересушеної шкіри. І що цікавіше, вона має особливий хімічний склад із підвищеним вмістом мінералів, що додає відчуття легкості, коли ви лежите на поверхні, як на солоній подушці.
У деяких бухтах Егейського моря навіть підводна зйомка не потребує освітлення. Сонячне світло пробивається так глибоко, що все видно без допоміжних засобів. Це як дивитися телевізор у форматі 8К, тільки наживо. У Греції море – це головна атракція, у яку хочеться пірнати знову і знову, і кожного разу відкривати нові глибини в прямому і переносному сенсі. Грецька вода – це місце, де ви можете стати дослідником, мандрівником, екстремалом або просто романтиком, що пливе за обрій на яхті. Одне з найцікавіших місць для дайвінгу – острів Калімнос. Тут під водою приховані цілі системи печер, природних тунелів, рифів і навіть затонулі кораблі. Калімнос відомий своєю історією нирців за морськими губками, і цей дух авантюризму відчувається всюди. Ви можете пірнути в прозору воду і побачити не лише морське життя, а й залишки античних амфор, що лежать на морському дні. І це не музей, а реальність. А як щодо вітрил? Кікладські острови – ідеальне місце для вітрильного спорту. Вітер тут стабільний, вода глибока і прозора, а краєвиди неймовірні. Коли ви йдете під вітрилом між островами, деякі з яких взагалі не мають автомобільного руху, здається, що ви подорожуєте в часі. Ви можете зупинитися у безлюдній бухті, скупатися в лагуні, де ще зранку плавали лише дельфіни, і приготувати вечерю просто на борту. Морські тури на катамаранах і яхтах – ще один спосіб відчути море по-іншому. Багато таких турів включають не просто переміщення між островами, а справжні міні-подорожі з ночівлею на воді, барбекю на узбережжі, нічним купанням під зорями і ранковими стрибками у воду просто з палуби. Це той тип відпочинку, після якого ти вже не хочеш повертатися у готель, бо море стало твоїм домом. А ось неочікуваний поворот. У Греції можна скупатися в природних термальних джерелах, що знаходяться просто біля берега моря. Наприклад, у Лутракі чи на острові Евія гаряча мінеральна вода вливається в прохолодне море, створюючи природний контрастний басейн. Це не лише приємно, а й надзвичайно корисно для здоров'я. Ви лежите в теплому струмені під відкритим небом, поруч шумлять хвилі, і це не спа-центр, а сама природа. Грецьке море – це ще й серце культури, основа життя і джерело натхнення вже тисячі років. Тут кожна хвиля – частина історії, кожна капля – носій традицій, а самі греки – нащадки людей, які навчилися жити в гармонії з морем задовго до появи сучасної цивілізації. Візьмемо, до прикладу, маленькі рибальські селища на узбережжі або на островах. Вони не змінилися десятиліттями, а деякі і століттями. Тут рибалки досі виходять у море на дерев'яних човнах, які роблять вручну за старовинними кресленнями. А вранці жінки продають свіжу рибу просто на пристані, обмінюючись новинами замість реклами.
Усе це створює справжню атмосферу життя поруч із морем, не споживання, а співіснування. Греки не підкорюють море, вони з ним у згоді. У грецьких рибальських селищах час ніби зупинився. Дерев'яні човни зроблені вручну і свіжа риба на пристані, яку продають без реклами, лише з розмовами. Це не споживання, а життя в гармонії з морем. Саме тому грецька кухня така автентична. Восьминоги, дорадо, кальмари, просто приготовлені з оливковою олією, лимоном і місцевими травами. До них хліб із давніх печей і домашнє вино з виноградників біля моря. Море тут не просто пейзаж, а жива міфологія. Посейдон, Одіссей, сирени – усе оживає в уяві. Навіть сині двері в будинках – оберіг від злих духів. А на Богоявлення молодь пірнає за хрестом у холодну воду. Це ритуал подяки морю. Море в Греції – це дух і пісня, міф і реальність, яку відчуває кожен, хто сюди приїжджає. Так коли ж найкраще їхати в цю морську казку? Якщо ви хочете поєднати тепле море, сонце і менше туристів, найкращий період для подорожі до Греції від травня до жовтня. У травні вже комфортно купатися. Вода стає чистою, а природа неймовірно квітучою. Липень і серпень – пік сезону, найтепліша вода, але й найбільше туристів. А от вересень – справжній прихований скарб. Море ще дуже тепле, сонце лагідне, а натовпи вже розійшлися. Подорож між островами – це окрема пригода. Грецькі пароми ходять точно як годинник і часто пропонують маршрути між декількома островами за один день. Але якщо хочеться більшої свободи, спробуйте чартерну яхту або навіть внутрішні рейси між островами. Це відкриває перед вами безмежні можливості побачити не лише основні туристичні точки, а й ті, які ніхто не показує в інстаграмі. І нарешті найважливіша порада – шукайте своє ідеальне місце, не обмежуйтесь лише відомими пляжами з листівок. Іноді найкращий пляж – це той, куди ви доберетесь випадково, звернувши з дороги. Там не буде шезлонгів, але буде тиша, прозоре море і відчуття, що цей шматочок раю лише ваш. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.